Слава Україні! Так вітались 23 серпня. В обласному центрі вшанували День державного прапора та офіційно відзначили річницю незалежності України. Під час урочистостей з нагоди 22-ї річниці незалежності нашої держави голова обласної ради побажав закарпатцям єдності і цінувати ту свободу, яку здобували віками.
Наше місце в європейській спільноті. Незалежність – це незалежність кожного, незалежність окремої людини, незалежність судів, незалежність громади, незалежність колективу, незалежність цілої держави. Це треба цінити. Подарунок долі серпня 91-го – це подарунок на багато віків.
З нагоди свята найактивніших та свідомих нагородили грамотами та подяками. Урочистості продовжились на площі Народній. Тут із самого ранку зібралось чимало краян, одягнених в автентичні вишиванки та народні строї. На плацу вишикувалися військові, представники силових структур та громадські активісти. Під національний гімн в обласному центрі підняли жовто-блакитний прапор.
Це є державне свято для всіх громадян, і тому і церква цього дня спеціально молиться за Україну, і в наших храмах є богослужіння, так само і в кафедральному соборі за Україну.
Традиційно в цей день поклали квіти до підніжжя пам'ятника Тарасу Шевченку.